Автор даного відео тестує нову іграшку для котів. У Марса такої ще немає, і це терміново треба виправляти. Цікаво, він буде так стрибати чи занадто лінивий для цього? Що думаєте? І я часу не гаяла і швиденько замовила цю шайтан-машину на розетці.
Я завжди оформлюю замовлення через додаток Розетка, тому що це швидко і зручно.
А ще на Розетці стартує величезний розпродаж до дня шопінгу. З шостого по дванадцяте листопада знижки до мінус шістдесят відсотків на всі категорії товарів.
З
Побутова техніка, одяг, взуття, гаджети, товари для дому та ще безліч всього. Але я, як справжня котомама, зупинилась на зоотоварах.
Тож
Поспішайте, поки є така нагода.
Ну що, давайте поглянемо, що ж тут за чудо іграшка така. І якщо ви вже купували таку для своїх котиків, напишіть, будь ласка, у коментах. Я не впевнена, що ось це налізе на Марса.